Усім привіт, з вами, як завжди, Redcon. Сьогодні ми будемо ловити вугря канібала. Заходимо на локацію, заходимо на цю точку, просто підходимо в упор до берега і закидаємо вудочки. Вугор клює дуже рідко. Особисто я його ловив на м'ясо рака. Щоб збільшити шанси зловити вугря, потрібно кидати якомога далі. Зазвичай він клює за позначкою вісімдесят метрів від берега. Ловимо п'ять штучок і я повертаюсь.
You know who made it. You know who made it.
Зловили п'ять штучок, получили наживку лялька вугра. Йдемо до упору вліво в кущі і кидаємо якомога далі. Бажано так само за вісімдесят метрів. Риба невелика, але все одно, якщо поставити маленький гачок, вона не засікається. Особисто я зловив його на гачок сім нуль. От і наша покльовка, виважуємо рибу.
You know who made it. You know who made it.
Ось такого п'ятикілограмового монстра ми зловили. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в новому відео.